Сезон опавших яблук вже відкритий, тому давайте швиденько їх збирати та готувати дуже смачний насипний пиріг. Чому саме опавші, можна брати і будь-які, але ми їх будемо чистити і нам взагалі без різниці, як вони виглядають. А я, Наталя, рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. У мене на каналі ви знайдете безліч смачних та цікавих рецептів. Тож не забудьте обов'язково поставити вподобайку на це відео та підписатися на мій канал. Кіло двісті натертих яблук, до них додаємо кориці та лимонного соку. Кориці додаю стільки, скільки я люблю, тут приблизно дві чайних ложки. Якщо ви не любите кориці, можете її не додавати. Далі готуємо суху суміш із цукру, борошна та манної крупи. Також нагадаю, що для вашої зручності всі інгредієнти прописую як у відео, так і під відео в описі. Змішуємо між собою усі сухі інгредієнти, додаємо розпушувач та ванілін обов'язково туди ж, та все перемішуємо між собою, щоб всі інгредієнти об'єдналися. А далі справа за найцікавішим. Ставимо розігрівати духову шафу на сто вісімдесят градусів та починаємо формувати наш пиріг. Форму обов'язково змащуємо вершковим маслом та насипаємо трішки нашої сухої суміші. Орієнтовно я поділила суміш на три частини. Натерті яблука ж поділила на дві частини. Викладаємо поверх сухої суміші натерті яблука, розрівнюємо та знову засипаємо сухою сумішшю, другою її частинкою. Гарненько все розподіляємо та викладаємо другий шар яблук. Під час випікання ці шари так круто між собою пропітуються, що це виходить настільки смачно, що цей пиріг захочеться приготувати ще раз і ще раз. Тому, коли я його скуштувала, я була дуже вражена смаком даного пирога, хоч я його їла вперше. Тому і вирішила поділитися з ним і з вами. Останній шар посипаємо цукром трішечки та поливаємо вершковим маслом, для того, щоб у нас була гарна хрумка скоринка. До речі, цю скоринку мої дітки з'їли одразу, тому що вона була така смачна. В розігріту духову шафу ми ставимо наш пиріг випікатися на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Дістаємо та даємо йому повністю охолонути, тому що в гарячому вигляді він вам буде повністю розсипатися. Та ось такий неймовірний пиріг вийшов.